Доброго дня, українська мовна телекомпанія «Столиця», а ваша незмінна Валентина Виноградова і правда, як вона є. Сьогодні нашу державу Україну сколихнуло таке свавілля комунальних тарифів, які подорожчали в десятки раз. І ми знаходимося сьогодні в кабінеті Миколи Григоровича Маломужа, лідера українського народу, української нації, людини, яка бере на себе велику відповідальність і е, хоче нам сьогодні, ми прийшли до нього для того, щоб е, все ж таки його думка, його е, власне бачення цієї такої політики державної, яка сьогодні в нас в Україні, і е, запитання багато тисяч людей, що робити. От ми до вас, Микола Григорович, прийшли з таким запитанням. Дуже багато людей звертаються і кажуть, що що робити, платити, не платити. Виросли дуже багато раз комунальні ціни за комунальне, за комунальні послуги.
Я щиро дякую, я всіх вітаю якраз із Святом Незалежності. Я хочу побажати нових перспектив, якраз щоб люди жили дійсно гармонійно, щасливо, не обтяжено ні тарифами, ні війною. Тому ми сьогодні якраз дійсно говоримо про надзвичайно складну проблему, проблему тарифів. В першу чергу я хочу звернути увагу і всіх, і, мабуть, і це виходить якраз і концепція розвитку держави, народу держави, про те, що держава повинна забезпечити нормальне існування людей. Тобто ні тарифи, ні зарплати, ні пенсії не можуть мати надзвичайно велику різницю, великий дисбаланс. Тому що в даний момент і Конституція України, яку прийняв весь народ України, передбачає, що держава гарантує комфортне, нормальне, стале життя людей, щасливе і в першу чергу орієнтується на людину. На практиці виходить, що це навпаки. От держава якраз створює ті проблеми, ті передумови, які людина не може фактично реалізувати. В першу чергу це зрозуміло ціни на газ, ціни на електроенергію, ціни на житлово-комунальні послуги. Якщо ми вже говоримо сьогодні, вони виросли втричі, це ціна на газ, відповідно на електроенергію також три, три, три і два рази. От і з жовтня місяця ми ще матимемо якраз за того рахунок того, що буде кожна сім'я споживати більше двохсот кубометрів сім разів. Тобто це колосальна сума, що ні одна, я не говорю проста сім'я пенсіонерів, а навіть середня сім'я не зможе подолати якраз цей бар'єр величезний. Нам стверджують, що це відповідно європейські ціни. Якщо ми говоримо про європейські ціни, відповідно зарплата в Європі десь дві з половиною-три тисячі євро. Якщо умножити, це в нас повинно бути п'ятдесят п'ять-шістдесят тисяч гривень. От при таких цінах. А сьогодні я повернувся якраз із Черкащини, Житомирщини був, перед цим був в Київщині, в Гостомелі. Люди говорять, у нас зарплата тисяча двісті, пенсія дев'ятсот п'ятдесят. Відповідно, тарифи сьогодні вже, ще без підвищення, надзвичайно, тисяча чотириста — тисяча шістсот гривень. Тобто вже півтора рази більше, ніж пенсії, зарплати.
Може таке бути? Не може, тому що держава повинна гарантувати якраз, якраз той рівень і цін, і тарифів, які люди можуть якраз оплатити. Тобто і крім того, ще можуть відповідно вони затрачати і гроші на харчування, на ліки, на проживання, на одежу, на інші блага, тому що в даній ситуації не єдиним, так сказати, тарифом людина живе. У цій ситуації держава в особі і керівництва першого президента України, прем'єр-міністра, відповідно Верховної Ради порушила ці основні конституційні принципи. І принципи якраз великої своєї місії – працювати в ім'я людини, не в ім'я якихось інтересів, там, сказати, ефемерних, що ми там, так сказати, працюємо зараз нові моделі з Міжнародним валютним фондом, підвищимо тарифи. Я повернувся з Європи і з США, де зустрічався з керівниками Міжнародного валютного фонду, Європейського Союзу. Ніхто не вимагає підняття цін на тарифи. Це наше нове хау нашого уряду. Якщо ми вже спустимося на конкретні теми, ми говоримо про те, а чим повинна бути якраз така ціна на газ. У свій час, ще в кінці дев'яностих років, президенту Кучмі я радив вийти з такої теми високих тарифів і веєрного відключення способом реалізації громадянам України теплокомуненерго українського газу. Не зараз те, що Юлія Володимирівна демонструє, що вона ноу-хау, це вже було тоді апробовано. Не дивлячись на спротив олігархів, все-таки якраз ця тема пішла як номер один. Ми добилися до того, щоб двадцять мільярдів кубометрів українського газу було використано для громадян України, для теплокомуненерго, а це в п'ять-сім разів нижче від тих тарифів, які ми сьогодні маємо. І на той період ми вийшли якраз від веєрного відключення, відійшли від неоплатежів за газ, і люди помірно стали платити, нормально, комфортно. Друга складова – це ціни на електроенергію. Сьогодні ми говоримо, що за рік вже збільшення ціни практично вже три рази. І в кожна знаходиться обленерго, відомих олігархів Ахметова, Коломойського, інших учасників. Зрозуміло, що ці приватні структури якраз піднімають тарифи, але при підтримці чого? ен ка ер е. От, а люди президента очолюють Міненергетики, ен ка ер е і підтримуються якраз формати. І якраз людина, отримуючи зараз платіжки на газ сім разів на осінь, на електроенергію втричі, зрозуміло, що не зможе фактично платити. А ще, якщо ми говоримо тарифи на Ж К Х, от вони вже виросли на вісімдесят відсотків, а з урахуванням того, що ціна на газ, на електроенергію ще більше буде, це накладеться на цю ціну. Це ще в два рази більше, а може ще вищий рівень буде і на Ж К Х. А відповідно такі ціни на тарифи якраз на газ, на електроенергію, на Ж К Х і все інше покладуть якраз ціну на всі продукти харчування, на сферу обслуговування, на забезпечення, на транспорт. Тобто ми матимемо системне підвищення цін по всій нашій державі. От, і в даній ситуації, а що ж ми можемо робити? От прем'єр і керівники держави, а говорять, у нас іншого виходу немає. А я говорю, вихід є.
От сьогодні, не дивлячись на якісь спротиви ні олігархів, ні інтереси наших керівників держави, які мають і власні інтереси в цьому бізнесі, прийняти політичне рішення щодо реалізації газу українського виробництва населенню України теплокомуненерго. Це зразу знизить ціну на газ на сьогодні втричі, а якщо ми говоримо про ті підвищення, які можуть бути восени, сім разів. Тобто ми будемо платити не сьогодні, як ми говоримо, три рази більше, чим було, наприклад, пів року назад, або навпаки, три рази менше платити. Це помірна ціна, і люди будуть виплачувати, наприклад, приблизно в сумі сто п'ятдесят — двісті гривень, відповідно, за місяць при середньому споживанні. Ми пройшли по багатьом областям, регіонам, вияснили, скільки споживається літом, скільки споживається восени, скільки споживається взимку. Якраз ми виходимо на двісті гривень якраз щомісячно. І це нормальна ціна, яка може бути оплачена громадянами України. І це нормальна ціна в системі пенсій, це десять-п'ятнадцять відсотків, які ми говоримо, що максимум може бути. Точно так же по електроенергії. Наша атомна електроенергетика, гідроелектроенергетика саме дешевша в світі. П'ять разів дешевше, чим е, ТЕЦ, чим, відповідно, через йде в реалізацію вугілля, мазуту. І в даний момент якраз ця е, електроенергетика, вона реалізується часто за кордоном. Треба передбачити, що якраз ця дешева електроенергія йшла громадянам України. І держава поставила умови через антимонопольний комітет, через комісію по регулюванню цін про зниження ціни на електроенергію втричі. Для олігархів це не буде ніяких втрат. Вони просто вийдуть на п'ять-сім відсотків прибутку. Не більше. Не зараз як в три-п'ять разів і тому подібне, як вони мають. Але громадяни України якраз отримають ту помірну ціну, яка буде оплачена в межах, так сказати, п'ять відсотків їхньої заробітної плати або пенсії мінімальної. Тому в даний момент буде посильно. А що зробити, якщо олігархи скажуть, та ні, ми до цього не допустимо? Є дуже ефективні важелі. Монополізація тої або іншої галузі передбачає, відповідно, ефективну дію антимонопольного комітету. Не поставлено там керівники, які слухають кожне слово, щоб не трогати олігархів, не трогати монополістів, а от реальні люди, які реально розраховують якраз і ціну на електроенергію, затрати і, відповідно, тарифи. Це перша ситуація. Друга ситуація може бути спротив. От була корпоративна домовленість, ми знаємо олігархів, от на бензин, ага, ми не будемо давати бензин, всі будете не їздити. А в цій ситуації питання стоїть, це стратегічні об'єкти. Тоді ми можемо поставити принципове питання, раз вже немає, відповідно, згоди на те, щоб вийти на нормальну модель ціноутворення, реприватизація стратегічних об'єктів. І зрозуміло, що держава на деякий час або надовго може повернути ці всі об'єкти, тому що в нас в державі надзвичайна ситуація. Ми стоїмо в складі, в стані війни, В стані економічної, соціальної, життєвої кризи, ми говоримо, в цій ситуації держава має право приймати неординарне рішення по поверненню тимчасово або на більш довгий час якраз і облгазів, обленерго, для того, щоб повністю контролювати ціноутворення, поставку цих енергоресурсів, забезпечити, щоб не було безперебойні поставки, відповідно, і саме головне ціна, яка помірна людським пенсіям і людським зарплатам. Оце реальний вихід. І, і слідуюча тема, ми якраз опрацювали із е, таким Олексієм Кучеренком, бувшим міністром Ж К Х, який працює в нашому великому форумі серед наших громад. Всі, сказати, моделі оплати за е, холодну, гарячу воду, за опалення, відповідно, за обслуговування. І ми можемо зараз стверджувати, що ціна на житлово-комунальні послуги завищена два з половиною — три з половиною рази, дивлячись від якого регіону, тому що регіонально піднімають. Тому чітке, прозоре ціноутворення за участю громад, в першу чергу місцевих, тому що вони споживають, за участю спеціалістів, фахівців, за участю юристів, які ці формати можуть мати, ми по кожній темі відпрацьовуємо якраз скільки йде затрат на Ж К Х, скільки йде втрати на комунікаційних, так сказати, напрямках, тому що людина не повинна платити, що десь там, наприклад, труба розрита, або десь йде вода тепла, або, відповідно, немає якраз достатнього ізоляції там і тому подібне. Вона повинна платити за те, що вона споживає. То всі проблеми, які є за межами будиночку або багатоквартирного будинку, це проблеми тієї організації, яка експлуатує ці засоби. Тому в даний момент і ця тема може бути вичерпана так, що люди не будуть нести непомірні втрати, будуть відповідно платити за електроенергію, газ, Ж К Х три-чотири рази, а по газу на осінь в сім разів менше. Це та модель, яка забезпечить перспективу життя наших громадян на найближчі місяці і особливо восени, коли ми очікуємо надзвичайно е, скачка в цінах. Про це вже заявив прем'єр-міністр України. Він сказав про те, що вже буде в сім разів, якщо більше двохсот кубометрів газу, а всі зимою будуть більше двохсот кубометрів газу, веєрове відключення може бути, відповідно, неподача електроенергії. Тобто уже прем'єр, не е, бачачи перспектив виходу з ситуації, заявляв про те, що якраз будуть величезні проблеми і люди будуть мерзнути. Абсурд для уряду, який ще рік назад обіцяв, що у нас буде розквіт, що у нас буде економічне зростання, що у нас не буде підвищення ціни на електроенергію. Ще при Януковичу стверджував вже ще в опозиційному плані, що це надзвичайно потужна мафіозна схема, яка піднімає тарифи, і зараз ми прийшли ще більше підняли в рази. Оце якраз і порушення Конституції, і порушення закону, і порушення людської моралі. Вихід, я ще раз кажу, є за рахунок тих форматів, які передбачають Споживання газу України раз, за рахунок демонополізації ринку електроенергії два, і за рахунок реальних тарифів по Ж К Х три. Якраз це основні базові якраз показники, які забезпечать і зниження тарифів, і якраз нормальне споживання цих енергоресурсів або послуг, але з іншого боку їх постійна системна оплата. Якщо залишиться так, як є, це приведе до несплат, до кризи в окремих галузях, те, що ми говоримо, до соціальних проблем і соціальних потрясінь, які приведуть не тільки до локальних виступів, а можливо до масштабних виступів в рамках держави. І тоді питання постане не тільки в тарифах, а питання постане взагалі існування цієї Верховної Ради, уряду або президентських структур, які практично не гарантували якраз нормальне ціноутворення, нормальне споживання якраз і енергоресурсів, і відповідно ціноутворення по тарифам, які самі своїми руками приводять до таких серйозних соціальних проблем, які дійсно буде поставлено щодо зміни цих керівників, які не справилися зі своєю місією. Це забезпечення нормального існування людей, забезпечення нормальних економічних, соціальних, енергетичних і інших умов, на що орієнтуються кожного дня в своїй життєдіяльності люди України. І в цій ситуації я хочу сказати, що і наш громадянсько-політичний рух, який має експертів і в системі енергетики, житлово-комунального господарства, соціальних проблем, юриспруденції, відповідно, і в громадських рухах, і особливо в темах, зв'язаних з цільовими галузевими діями, це і стратегія економічна, фінансова, от, газова, електроенергетична. От якраз ці моменти ми глибоко опрацьовуємо, ми чуємо людей, і якщо дійсно не буде спрацьовувати е, ситуація, пов'язана з зміною стратегії держави в цій сфері, не буде зниження тарифів, ми будемо задіювати якраз і громади, проведемо зібрання громад України, я думаю, що в форматі, може, десятки тисяч людей, які жорстко поставлять вимоги восени перед урядом, перед президентом щодо зниження цін до реально існуючих, тобто до реальних затрат, до реальних, так сказати, затрат по видобутку, транспортуванню і, відповідно, забезпеченню споживання. Відповідно, я думаю, що уже такий формат людський змусить владу піти на ці кроки. Якщо ні, вони вимушені будуть піти у відставку, як не виконують ці завдання перед людьми.
Микола Григорович, але основний гарант, скажімо, Конституції сьогодні це президент України Петро Олексійович Порошенко, який перший же й порушує цю Конституцію. Чому? чотирнадцятого серпня минулого року він видав указ, він забувся, що ми знову перейшли від президентської республіки до парламентської президентської, і вже так грає роль, так скажемо, Януковича біглого. Він видав указ і назначив своїм указом комісію, національну комісію по тарифам, які створюють ці тарифи, і в ту комісію, скажімо, це політична корупція, політична зрада. І е, Я хочу, щоб сьогодні наші слухачі знали, що саме Петро Олексійович Порошенко, він перший насамперед винуватий в тому, що сьогодні такі ціни в Україні. Бо він, створивши своїм указом цю комісію, головою комісії нам з вами відомий Вовк, двадцять чотири роки, який був менеджером в Москві компанії «Рошен», він був виконуючий обов'язки голови комісії, зараз не знаю, люди від Курченка, тобто це клани, які поділили політичні, олігархічні клани, які поділили між собою розподіл і на тарифах, на піднятті цих цін сьогодні в Україні на краху економіки наживаються олігархи. І народ це повинен знати. І всі питання, і всі насамперед, навіть не до Кабінету міністрів, бо по сьогоднішньому законодавству мав би Кабінет міністрів створювати по сьогоднішній Конституції, по сьогоднішньому закону, саме парламентсько-президентському, Кабінет міністрів мав би створювати Яценюк, нами всім любимий, який каже, що ми будемо замерзати, хай він замерзає краще, я вибачаю за таку. От. Ну, сталося, як сталося. І знову ж таки в ручному режимі сьогодні цар назначає ціни і ставить народ України. Мало того, що в військові такі, такі тяжкі часи, цей чоловік сьогодні думає, що йому як цару все дозволено.
Ну, в першу чергу хочу відзначити, що президент є гарантом конституційних прав громадян України. Якраз це порушення відверто конституційних прав, це він перше порушує якраз свої функції. З іншого боку, ну, всім відомо про те, що дійсно указ президента про е, призначення цієї комісії і голови комісії, виконуючого обов'язки Вовка, це його креатура, і тому дійсно він віднесе повну відповідальність за діяльність цієї комісії. І ще друга складова – це е, міністр енергетики, яка також квота президента, який також його призначив на цю посаду, і скоординовано Міністерство енергетики, і міністр, і відповідно комісія по цінам формує якраз ці ціни. З ким? Відповідно з олігархами, які забезпечують видобуток або поставку електроенергії виробництва, підвищують ціни спільно, комісія на це погоджується, міністр енергетики не реагує, теж погоджується, тим більше підтримує, то є діє спільна модель. Тобто ми говоримо, давайте будемо говорити про реальні речі. А хто ж відповідальний? Велику, так сказати, зону, але основна позиція – це президента, як гаранта Конституції, і відповідно його клану, який діє в цій сфері. І друга складова, ми також не знімаємо, це уряд, який повинен формувати і політику, реальні ціни в цій сфері, і відповідно і відстояти права громадян. Ну, в першу чергу, зрозуміло, що відстояння конституційних прав громадян – це конституційне зобов'язання президента України. І ми рахуємо, крім інших невиконання зобов'язань по обороні безпеці достатньо, по формуванню якраз цілісності нашої держави, що по боротьбі з корупцією це ще один потужний сегмент, який працює проти людей. І в цій ситуації, я думаю, що і громади України, і активні політичні партії, активісти повинні об'єднатися і знову, щоб Вимагати в жорсткій формі від президента, від уряду, від його, так сказати, креатур, які працюють, дійсно працювати в інтересах людей, не порушити Конституцію. Якщо це відверто буде порушення, йти далі, громади будуть підніматися, вимагати про зміну системи цієї влади, яка не працює на людину.
Микола Григорович, ви сказали, що ніякий Ем Ве Еф, ніякий Євросоюз і ніхто не вимагав, не вимагає від України саме повищення цих тарифів. І виходить, що це брехня. А більш того, Петро Олексійович сьогодні знаходиться при владі президентом України, і він знову ж таки активно веде свій бізнес, що чим і порушує основний закон України, це Конституцію України. І в цій комісії кожен член комісії назначений його особистим указом, бо ми вели своє журналістське розслідування, і е, там люди є і Курченка, і Бабакова, е, депутата Госдуми, які сьогодні е, наживаються на, на українці, на, на народові України. От. Я до чого ж, до, до чого хочу підвести запитання. тридцять першого, тридцять першого серпня збирається саме Верховна Рада на екстрене засідання, щоб прийняти зміни до Конституції. І ці зміни не можна побачити, їх треба дуже довго шукати. Звичайній людині, я думаю, взагалі нереально, не журналісту знайти, що ж вони приймають і як вони хочуть, чому так швидко, в такому екстреному випадку, такому як в нас війна, військові події в Україні, вони хочуть бистренько-бистренько приладнатися і прийняти ці зміни, Микола Григорович. Чому, як ви думаєте, що вони хочуть приховати ці децентралізації від того, щоб прийняти нову Конституцію явно під себе? Бо в Конституції сказано, що е, надрами володіє е, нашої Конституції, є власник український народ.
Як і земля.
Як і земля, да.
Я хочу звернути увагу, що якраз кожна країна світу, я їх проїхав вісімдесят шість, дуже обережно ставиться до змін до Конституції. І якщо виникають крайні питання відносно того, що треба, треба якісь провести зміни, це проходить за ініціативою громад, як правило. Проходить глибоке обговорення серед громадян України по громадам, по експертному середовищу, по громадським організаціям, політичним партіям. І, відповідно, відчуваючи це назріло в суспільстві, тільки після того створюється Конституційна комісія за участю експертів, я підкреслюю, не президента, не голови Верховної Ради, якраз громадських діячів, які дійсно бачать перспективи цих змін і необхідність цих змін. Проводиться глибоке обговорення, що ж треба міняти, а, як правило, це невеличкі зміни, які покращують життя людей, які покращують гарантії, а не навпаки. І після цього тільки, відповідно, виноситься е, цей проект від громадськості, експертів на Верховну Раду, і Верховна Рада теж проводить обговорення, готує проект, який запускає вже підготовлену редакцію проекту на всенародне обговорення.
Як правило, і більшість випадків це виноситься на всенародний референдум тієї країни. Я приведу Швейцарію, яку ми любимо якраз приводити приклад. Там надзвичайно роками це проводиться. Вивчається необхідність відповідно проведення цих змін, чи воно буде працювати на людину, чи проти людини. Дуже виважено, дуже глибоко. Вивчається, моделюється ситуація, наскільки ці зміни приведуть до не тільки втрат людині, а психологічних змін, незручностей і тому подібне. Якщо це дійсно так, зразу цей закон не приймається, а тільки виноситься на референдум, ще раз уже, уже кінцевий варіант, і тільки тоді відповідно приймаються конституційні зміни. У нас практично це все закрито. Ми відчуваємо, що дійсно зараз поставлено питання переформатування і Конституції, а під це ситуацію влади, громад. От вже зараз проекти пішли по Україні. Ми подивилися ці карти, які були запущені з позиції адміністрації президента і обласних адміністрацій, наче з участю громадськості. Но ми маємо з вами зараз контакт з декількома тисяч громад всіх областей України. І всі сто відсотків громад казали нам, що вони не бачили змін до Конституції, не бачили якраз тих змін в громади, тобто адміністративна реформа, яка буде. А якщо хтось бачив, то вони принципово не згідні це, тому що це понижує соціальний статус, забезпечення інфраструктури, забезпечення якраз лікарняними можливостями, забезпечення освітянськими можливостями, забезпеченням життєдіяльністю взагалі в цілому регіоні, а також перекроює громади, теряється, так сказати, ідентифікація в назвах е, сіл, міст, тобто батьківщини немає, теряється ідентифікація в земельних ресурсах, які надважливі зараз для селян особливо. Тому всі зміни, які потрібно розпочати знизу, з консультації громад і за, за ініціативи громад, не за ініціативи президента, прем'єра, чомусь їм так захотілося, а ті громади, які дійсно бачать, що треба зміни. І тільки при тій ситуації, якщо громада хоче десь змінити формат або приєднатися до іншого населеного пункту, тоді відповідно обговорюється на місцевому рівні. Це воля людей. Їм краще так жити. Наприклад, є одна базова школа, вони можуть там об'єднатися, лікарня і тому подібне, одна сільрада, будь ласка, але це як виключення, тоді, коли є рішення громади одного населеного пункту і іншого населеного пункту про приєднання. Оце такий принцип повинен бути. Ніякі вказівки з адміністрації президента, ніякі рішення через конституційні зміни не повинні бути. А от зараз всі конституційні зміни закладаються такі моменти. Жорстка, так сказати, децентралізація, але за ініціативу влади. Зрозуміло, що під контролем влади, переформатування якраз меж населених пунктів, переформатування земельних ресурсів, зміна відповідно назв, проведення відповідно жорстких тем, пов'язаних з формуванням якраз владних структур з позицій префектів, які призначаються особисто президентом. Це ще більш потужна система контролю, яка буде не Кабміном і президентом, а президентом. Мало того, вони можуть призупиняти рішення і дії рад, Можуть скасовувати їх нормативні акти, тобто ні одна зараз адміністрація цього не має права робити, обласна, ні районна. А тоді префект району або області це має право. Фактично це становиться авторитарна модель. І оце ми про ці зміни говоримо, про, крім інших, так сказати, нашарувань і тому подібне, це перша ситуація, монополізація влади.
Я вибачаюсь, Микола Миколайович.
Раз. І друга ситуація – це переформування якраз і меж населених пунктів і землі з метою їх взяття під контроль.
Тобто це значить, якщо громада, якась селищна громада, наприклад, там десять-дванадцять тисяч, є в нас такі великі населені, так скажемо, села, приймає рішення п'ятдесят плюс один, що вони не згідні з такими тарифами, які, які призначили, самі собі придумали, намалювали олігархи, то префект своїм розпорядженням зачеркне і все, і все одно вони будуть вимушені платити.
Точно так же по тарифам, по дорогам, по тому, що вони захотять забрати, наприклад, ставок, який був завжди в селі, а префект призупинить, тому що це буде в інтересах або якогось олігархічного клану там і тому подібне.
Так?
Тобто любе рішення, яке стосується життєдіяльності громад і людини, може бути скасовано. Але, я ж на що акцентую увагу, це рішення громади щодо свого самоврядування, свого життя. Яке право префект має право втручатись? Єдина ситуація, яка дійсно може забезпечити в плані нагляду, а це або прокурорське реагування, або, наприклад, судове, коли питання стоїть, наприклад, про від'єднання на конкретних територій від України. Це питання національної безпеки, для цього є Ес Бе У, для цього є прокуратура, вона діє в відповідний спосіб. Но ніхто не дає владі, відповідно, оцінює ситуацію, чи це так, чи ні. Є правоохоронний орган, який провести повинен розслідування, є суд, який повинен прийняти кінцеве рішення. От в цій ситуації є механізм. І нам не треба ніяких інших механізмів придумати, що хтось одноособово буде приймати рішення, чи це правомірно, чи неправомірно. Сьогодні він став, йому не сподобалося так, або завтра поступила команда з адміністрації, прийміть там рішення по Козину, де живе Порошенко, щоб цю землю віддати, або навпаки не давати ні громаді, тому що ми хотіли б там контролювати ситуацію. Цей варіант не пройде. Тому в даний момент і громади наші піднімаються і чітко заявляють, що зараз ситуація перед війни, політичної, оборонної, економічної, соціальної кризи не на часі ці зміни. Для цього потрібно мирний час, коли громади оцінять нормальну ситуацію в спокійній обстановці, ми говоримо, приймуть колегіальне рішення щодо тих змін, і ніяких цих префектів з надзвичайним повноважень не повинно бути. А це зараз позиція громади, яка повинна проявитися якраз в період засідання Верховної Ради. Я думаю, що громадянське суспільство, воно зріло зараз, воно зрозуміє, до чого це все йде, і зрозуміло, це всеукраїнське зібрання громад дасть вердикт якраз цим змінам. Я думаю, що і влада, перше, і президент, і Верховна Рада буде реагувати в відповідний спосіб. Якщо ні, це ще раз породить протиріччя в нашій державі, це ще раз буде величезні проблеми. Я думаю, що це ще один дестабілізуючий фактор, який буде на користь держави всередині, як ми говоримо, а тим більше можуть використати і зовнішніми чинниками для того, щоб якраз ці сили під, підняти, ініціювати.
І не треба нам зараз лякати всіх, що там хтось за кордону. От не треба створити проблеми і умови для активізації якраз соціальних або політичних рухів в Україні. Тому що своїми руками створюємо проблеми для дестабілізації. А тоді посилаємося на закордон, що там готують. Давайте ми будемо впевнено вести пронародну позицію, про людську позицію, не розбалансовувати ситуацію, не йти проти людей, тоді ніяке і Еф Ес Бе, ніякі спецслужби нічого не зроблять. Оце істина сто відсотків за багаторічну практику моєї внутрішньої діяльності і багаторічної практики міжнародної діяльності. Якщо влада, відповідно політичні сили, намагалася дестабілізувати ситуацію способом тарифів, розбалансування, перемежування там і тому подібне, монополізації влади, тоді якраз створюється передумови до масових протестів. А тоді користувалися як внутрішні сили, так і зовнішні сили, а це повинна передбачити влада. Якщо вона цього не розуміє, то вона відповідно буде замінена.